Одним із ключів до успіху Apple є те, що всі в Apple неймовірно співпрацюють.
One of the keys to Apple is Apple's incredibly collaborative company.
Тож,
And so, you know how many committees we have at Apple?
чи знаєте ви, скільки комітетів у нас в Apple?
Zero.
Нуль. У нас немає ніяких комітетів.
We are organized like a startup.
Ми взагалі організовані як стартап.
One person's in charge of iOS software.
Одна особа відповідає за програмне забезпечення iPhone OS, одна людина відповідає за обладнання Mac, одна людина відповідає за розробку апаратного забезпечення iPhone, інша особа відповідає за міжнародний маркетинг, ще інша відповідає за управління операціями.
One person's in charge of Mac hardware. One person's in charge of iPhone hardware. Another person's in charge of worldwide marketing. Another person's in charge of operations. We're organized like a startup.
Це і було організовано як стартап, найбільший стартап на планеті.
We're the biggest startup on the planet. And we all meet for 3 hours once a week and talk about everything we're doing, the whole business.
Ми всі збираємось раз на тиждень по 3 години і розмовляємо про все, що ми робимо в цілому бізнесі.
And there's tremendous teamwork at the top of the company, which filters down to tremendous teamwork throughout the company.
Тож є надзвичайна командна робота у верхівці компанії, яка фільтрується до надзвичайної командної роботи в усій компанії.
And teamwork is dependent on trusting the other folks to come through with their part without watching them, trusting that they're going to come through with their part.
Командна праця і залежить від того, як ти довіряєш іншим виконувати свою роботу, не спостерігаючи за ними весь час, але віриш, що вони виконують свої обов'язки.
And that's what we do really well.
І це те, що ми робимо дуже добре.
And we're great at figuring out how to divide things up into these great teams that we have and all work on the same thing, touch bases frequently, and bring it all together into a product.
Ми прекрасно розуміємо, як розділити обов'язки між чудовими командами, які в нас є. І всі працюють над одним і тим же, часто перетинаються в роботі і об'єднують все це в продукт.
We do that really well.
Ми справді робимо це дуже добре.
And so what I do all day is meet teams of people and work on ideas and solve problems, to make new products, to make new marketing programs, whatever it is.
І тому все, що я роблю цілий день, зустрічаюсь з командами людей. Працюю над ідеями та вирішую проблеми, щоб створювати нові продукти, створювати нові маркетингові програми, якими б вони не були.
And are people willing to tell you you're wrong?
Чи готові люди сказати вам, що ви не праві?
<laughs> Yeah.
<laughs> Так.
I mean, other than snarky journalists.
Я маю на увазі, окрім різних журналістів, я маю на увазі.
Yeah.
Так, я завжди чую чудові аргументи.
Wonderful.
Але ти виграєш завжди?
And you Oh, no, I wish I did.
Ой, ні, я б хотів би це робити.
But see, you can't.
Я бачу, що ти не можеш.
If you want to hire great people and have them stay working for you, you have to let them make a lot of decisions, and you have to be run by ideas, not hierarchy.
Якщо ви хочете найняти чудових людей і залишити їх працювати на вас, ви повинні дозволити їм приймати багато рішень, і вами повинні керувати ідеї, а не ієрархія. Найкращі ідеї мають перемогти, інакше хороші люди не залишаться.
The best ideas have to win. Otherwise, good people don't stay.
Але ви, мабуть, більше, ніж фасилітатор, який проводить зустрічі, ви, очевидно, самі вносите власні ідеї.
I contribute ideas, sure. Well, why would I be there?
Так, я вношу ідеї, звісно, чому б я тоді взагалі там був?